Усім привіт! Сьогодні приготувала ось таку смачну піцу. Дуже швидко готується, просто раз-два і в духовці. Дуже смачна, всім не витрачається багато часу. Усім приємного перегляду. Тут все дуже просто. Значить, у нас є тут кефір чотириста грам. Розбиваємо сюди яйця, додаємо сюди олію. Точні всі інгредієнти я залишу в кінці або в описі під відео. Там знайдете рецепт. Сюди додаємо сіль, цукор. І це все перемішуємо. Одразу можна включити духовку, нехай нагрівається двісті градусів. Сюди додаємо борошно. Тісто має вийти як густа сметана. Дякую усім, хто коментує, хто підписується та поширює відео. Це мотивує мене, це дає українському контенту розвиватися. Ось, ось така консистенція, бачите, густа сметана. Можна сказати, у нас тісто готове. В кінці, що ми додаємо, це буде сода. Бо тут є кефір, кисломолочний продукт, і обов'язково ми його гасимо. Тако перемішуємо. Ось, без грудочок, гарне еластичне таке тісто. Все, у нас тісто готове і можемо його відправляти на форму. Так, тісто виливаємо у форму. Форма у мене велика. І його розрівнюємо. Дуже просто, швидко готується це тісто, бачите, ніякої розкачки, наливне тісто. То спішить, ось так, на швидкоруч зробили. Начинку маєте любу, яка у вас є в холодильнику, і додали на тісто. Ось так поверху добавлю соус цибелі. Воно із травками, дуже смачне, рекомендую. І вже, як я говорила, додаємо все те, що у вас є в холодильнику. Так, у мене, значить, ковбаска. Це діти дуже полюбляють, тому ковбаса. Наступне це у нас печериці. Я так в хаотичному порядку. На вигляд також гарно. Гарно і, а на смак дуже смачно. Так, чекаю на ваші коментарі, як ви готуєте, що ви додаєте, яку ви піцу робите. Ну, один із варіантів, який я вам рекомендую. І сюди, що ж, теж люблять кукурудзку діти, тому її додаємо.
Як бачите, я не жалію. І завершенням всього цього, звісно, це буде натертий сир. Також берете любий, який вам подобається, який плавиться гарно, який смачний, любий твердий сир.
Я тільки не так багато.
Розправляємо. Все, і ставимо в духовку двісті градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Там вже ви дивитеся по своїй духовці. І залежно від того, наскільки у вас велика, велика форма. Менша форма, значить трошки більше тримати. Якщо більша форма, значить буде тоненьке тісто і скорше спечеться. Піца готова. Зараз чуть-чуть залишаємо її остити і будемо нарізати. Нарізаємо. Дуже пухкенька, ніжна. Ну, все. Смакота готова і подається до столу. І ось подивіться, яке тісто ніжне, м'ягесеньке, багато начинки. Вона дуже зараз гаряча, тому що чуть-чуть почекаю і буду пробувати. Скажу на смак, як там все. Пробую, бо вже нам не терпиться. М-м. М-м. Ніжне. Ніжне тісто. М-м. Скажу вам, що це дуже смачно, дуже-дуже. Тісто дуже ніжне, є багато різних варіацій тіста. І з додаванням, як ми додавали сюди в тісто яйця, можна і не додавати їх. Ну, тісто шикарне. М-м. Приємно здивувало. М-м. Так що спробуйте ось такий варіант тіста для піци. Чекаю вас у коментах. Усім, всім приємного апетиту. Бережіть себе та Україну.